Якщо у вас така сама приборка, як у мене, і вона вам не нравиться, подивіться це відео до кінця, я вам покажу, як її можна переобразити. Так, задача у нас, значить, така. Ми її зараз витаскуємо. У вас вона прикручена, у мене вона відкручена. Предварительно договариваемся з чоловіком, який ремонтує мобільні телефони, про перепайку діодів. Заказуємо ці діоди, несемо йому, через 2 часа забираємо і дивимося на результат. Погнали!
Так, що у нас виходить по плану? Нам зараз впаяли сюди білі діодики, поклеїли чорну красиву пленочку. Сейчас мы идем тестим, если все работает. Отправляемся в гараж, полируем стекло, клеим кольца и собираемся обратно и дивимося на результат. Я думаю, достойно. В рази прикольніше, ніж було. Зараз попробуємо поставити на машину і подивимося, як вона у нас буде виглядати. Так, тест ночью. Включаем зажигание. Есть лампочка у нас загорелась. И включаем габариты. Ну, что скажете? Я думаю, круто. Прям шикарно получилось. Если когось интересуют вот такие вот приборочки, хочет себе переделать, обращайтесь, поможу. Не проблема.